Вже не Валерій Ковтун. Коломийський педагогічний фаховий коледж має нову керівницю. Навчальний заклад очолила Людмила Прокопів. Які має плани директорка та чи залишиться Валерій Ковтун працювати у коледжі, якому віддав п'ятдесят років свого життя, розкажемо в сюжеті.
Продовжуйте славні традиції Коломийського педагогічного коледжу.
Дякую. Дякую. Зберігаючи славні традиції і рухаючись в ногу з часом, ми продовжуємо писати наш літопис Коломийського педагогічного коледжу.
Дякую.
Валерій Ковтун – постать доволі відома на Івано-Франківщині. Він заслужений працівник освіти України, почесний громадянин Коломиї, займається видавничими та культурологічними проєктами. Відродив січові свята в нашому місті, заснував музеї коломийської книги та української мови, має чимало нагород і відзнак. А ще Валерій Ковтун у Коломийському педагогічному коледжі працює вже п'ятдесят років, двадцять п'ять із них директором закладу, і дуже пишається досягненнями викладачів і студентів.
Наші випускники працюють практично в усіх освітянських і культурно-мистецьких осередках нашого краю. Наші викладачі – це викладачі високопрофесійного рівня. І мені приємно зазначити, що в коледжі працюють дванадцять кандидатів наук, працює доктор наук. Ми забезпечуємо підготовку вже четвертий рік і бакалаврів для нової української школи. А нещодавно за рекомендаціями економічного форуму, ініціатива якого була проведена нашою міською радою, міським головою, встановлено за Google формою, що в нашому місті понад вісімдесят відсотків педагогів – це і випускники нашого коледжу. І таку ж Google форму провела Коломийська райдержадміністрація. Вона встановила, що в Коломийському районі п'ятдесят три відсотки викладачів – це випускники педагогічного коледжу.
З першого вересня Валерій Ковтун вже не директор педагогічного коледжу. Керівницею стала Людмила Прокопів. Вона випускниця цього навчального закладу. Після його завершення залишилась тут працювати. Як каже Людмила Прокопів, усе її свідоме професійне життя та зростання як фахівчині відбувалося саме тут.
Я пройшла тут такий шлях від лаборанта кафедри психолого-педагогічних дисциплін до завідувача кафедрою, заступника директора з навчально-виробничої роботи. І от тепер для мене є великою честю і разом з тим відповідальністю, що засновники нашого закладу, а це Івано-Франківська обласна рада, довірили мені таку поважну місію очолити заклад. І я неймовірно цим пишаюся. Це для мене є місія всього мого життя – навчати майбутніх вчителів. Тому, тому така історія, і заклад для мене є практично другою домівкою, де я зростала і продовжую зростати далі.
Зараз Людмила Прокопів працює над продовженням розвитку закладу, зокрема над підготовкою майбутніх вчителів у межах реформи нової української школи, вдосконалення освітньо-професійних програм і над тим, щоб професія педагога була актуальною на ринку праці.
Для цього потрібно впроваджувати нові освітні стандарти. Для цього потрібно змінювати освітнє середовище відповідно до цих стандартів. І це те, насправді, в чому наш коледж останні роки дуже активно розвивається. І ми можемо пишатися тими просторами, які створили. Ми вводимо нові дисципліни для підготовки, саме для методичної і фахової підготовки наших майбутніх вчителів. У тих викликах і реаліях реформи освіти, які ми зараз маємо, це і старту у дві тисячі двадцять сьомому році старшої профільної школи, і розвитку стандартів фахової передвищої освіти, зокрема стандартів педагогічної освіти. Ми теж будемо продовжувати розвиватися.
Усе це зробити буде можливим завдяки професійному колективу, продовжує Людмила Прокопів. Каже, педагоги йдуть в ногу з часом, завжди розвиваються і роблять все, щоб виховати справжніх фахівців. А студенти коледжу завжди серед найкращих.
Вкладають серце і душу в те, щоб майбутній педагог, закінчивши наш коледж, свідомо обирав професію, впевнено йшов до школи і був готовий в тих реаліях працювати реформи українськ-, нової української школи, якої ми зараз маємо. Ми дуже пишаємося нашими студентами, адже вони розвиваються в нашому коледжі різнобічно і мають можливість бути академічно відкритими, навчатися у багатьох проєктах і поза межами нашого закладу. У коледжі є ініціативна група STEM «Дівчата», які занурюються у вивчення STEM-технологій і як їх інтегрувати у методику початкової освіти. І от у такій своїй праці вони долучаються до міжнародних проєктів. І нещодавно влітку вони брали участь у національному конкурсі STEM-проєктів серед дівчат «Дівчата в технологіях» від громадської організації Junior Achievement Ukraine. І перемогли серед дванадцяти команд з усієї України.
У всіх цих починаннях та продовження реалізації проєктів студентам та колективу буде продовжувати допомагати Валерій Ковтун, щоправда, на новій посаді.
Із вісімдесяти п'яти років історії педагогічного коледжу, п'ятдесят років я в коледжі, із них двадцять п'ять років я на посаді директора. Я виріс в цьому закладі, і я вважаю, що моє зростання і далі має відбуватися. І ось е, я з першого вересня вже переходжу на вищу ступінь свого розвитку. Я став радником директора Коломийського педагогічного коледжу. Я переконаний, Що Людмила Прокопів, яка обіймає цю посаду з першого вересня, здатна продовжувати традиції, які склалися в коледжі по якісній системі підготовки педагогічних кадрів.
Це велика честь для мене. Валерія Івановича вважаю своїм професійним батьком без перебільшення. Ми працюємо пліч-опліч вже багато років, і це людина, яка є для мене взірцем управлінця. Це людина, яка весь цей час надихала, давала можливість розвиватися, була прикладом у багатьох таких ініціативах, починаннях. Дуже ціную Валерія Івановича як громадського діяча і всю ту роботу, яку він робить по залученню нашого коледжу саме в громадське життя нашого міста. Тому що це неймовірно унікальна така можливість для студентів відчути себе часточкою громади.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.